Другий місяць літа принесе українцям кілька відчутних змін. Що треба знати водіям, внутрішньо переміщеним особам, тим, хто отримує соціальні виплати або має намір відправляти посилки. Про все це у нашому стислому огляді.
Отримувати соціальні виплати в Україні стане зручніше і швидше. Зокрема, йдеться про допомогу людям з інвалідністю, малозабезпеченим громадянам, надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю та інші. З 1 липня адмініструванням цих соцвиплат займатиметься пенсійний фонд, а не Мінсоцполітики, як раніше. По суті, зміни відбудуться у внутрішніх процесах. Водночас для користувачів побільшає точок доступу, куди можна звернутися. Тепер це будуть і ЦНАПи, і органи місцевої влади, і сервісні центри пенсійного фонду. У фонді одна з найпотужніших IT-систем, зазначають у Мінсоцполітики. Тож звернутися до ПФУ можна онлайн через портал електронних послуг та мобільний додаток, або ж офлайн в одне з понад 500 сервісних центрів фонду. Також від сьогодні в Україні стартує новий експериментальний проект «Базова соціальна допомога для сімей із низькими доходами». Отримати її зможуть малозабезпечені, багатодітні родини, одинокі матері та сім'ї, де не виплачуються аліменти. Розмір допомоги розраховуватимуть індивідуально. Базова сума для першого члена сім'ї – 4500 гривень, для наступних – 70% від цієї суми. Подати заявку можна онлайн через портал «Дія» або в сервісному центрі Пенсійного фонду. Певні зміни стануться і в електромережі. Від сьогодні замість звичних 220 вольт у розетки нам подаватимуть 230. Головне питання, чи не зіпсує це електроприлади в наших оселях. В обслуговувальних компаніях запевняють, жодних негативних змін споживачі не відчують. На розцінках у платіжках зміна напруги теж не відобразиться. Більше жодних ТО на папері. Техогляд авто від сьогодні фіксуватимуть на фото та відео. Щоправда, це нововведення стосується лише комерційного транспорту. У сервісних центрах МВС пояснюють, у такий спосіб планують повністю виключити фальсифікації. Кожен пункт технічного контролю має бути обладнаний щонайменше двома камерами, які знімають весь процес від початку до кінця. До того ж, самі перевірки стануть суворішими, а послуга дорожчою. Відчують на собі зміни і внутрішньо переміщені особи, зокрема ті, хто перебуває за межами України понад 3 місяці без поважної причини, статус ВПО ризикують втратити. Втім, його можна буде поновити після повернення з-за кордону, написавши відповідну заяву. Приготуватися до нововведень варто і постійним користувачам Укрпошти. Там оновлюють правила отримання післяплати готівкою.
Тепер у відділеннях фізичні особи зможуть провести максимум 10 операцій на місяць і при цьому отримати не більш як 100 тисяч гривень. Обмеження на перекази на банківські картки не змінюються – 250 тисяч гривень і до 500 операцій на місяць. У компанії кажуть, більшість клієнтів змін не відчує, а тим, хто системно продає товари, радять оформити ФОП. І наостанок про медикаменти. З 1 липня всі аптеки в Україні мають доєднатися до програми «Доступні ліки». За відмову ризикують втратити ліцензію. Для українців це означає, що отримати препарати, які повністю або частково оплачує держава, можна буде у будь-якій аптеці. Єлизавета Яковлева, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».